Слава Ісусу Христу! Шановне товариство, ми зібралися сьогодні на поминальне віче, присвячене Дню пам'яті жертв Голодомору в Україні. Це відзначення глибокої скорботи і всенародного болю про тих великомучеників жертв, незбагненних в історії людської цивілізації, підступно задуманих голодоморів, які забрали мільйони людських життів. Дозвольте поминальне віче вважати відкритим. Голодомор – найжахливіший злочин, вчинений сталінським тоталітаризмом проти українського народу, щоб підірвати сили волелюбної нації, усунути будь-яку можливість відродження державності. Через страшні масштаби злочину та цілеспрямовану політику режиму приховування правди про нього, вчені продовжують обговорювати точну кількість жертв, але на сьогодні відомо, що в Україні від голоду загинуло більше, ніж десять мільйонів осіб.
В історії українського народу є трагічні сторінки, що примушують стискатися людські серця. Одна з найстрашніших таких сторінок – Голодомор. Мільйони українських селян загинули мученицькою смертю від голоду, заподіяного сталінським тоталітаризмом. Тисячі українських сіл і хуторів щезли з лиця землі після найбільшої трагедії ХХ століття. Був час, коли навіть згадка про нечуваний в історії людства Голодомор в Україні оголошувався злісним наклепом на радянську дійсність. Та сьогодні ми знаємо, Голодомор був наперед спланованим, штучно створеним. Це був геноцид, вбивали цілий народ, народ, який ніколи не гнобив, з роду віку займався хліборобством, мав лагідну вдачу, найзадушевнішу в світі пісню. Це був найстрашніший злочин Сталіна та його поплічників. На місцях реквізиторські групи нишпорили по селах і забирали останні жмені зерна. Ця страхітлива за своїми намірами і масштабами акція більшовизму – вікова трагедія української нації. Про неї повинен знати весь світ, нинішні і прийдешні покоління. Метою Голодомору було знищення українського народу, комуністичний тоталітарний режим через насильницьке вилучення продовольства, блокаду сіл і цілих районів, заборону виїзду за межі охопленої голодом України, згортання сільської торгівлі, репресій проти незгодних створив для українців умови несумісні з життям, тобто розрахунок був на фізичне знищення нашої нації. Оголошуємо хвилину мовчання в пам'ять про всіх загиблих під час голодоморів в Україні.
Дякую. Голодна смерть безжалісно косила люд в кожнім місті, в кожному селі. Плач, стогін по землі моїй носила, сиріт і трупи сіючи в пітьмі. Голодомор, небачене страхіття, що холод завіває крізь роки, що серце кригою до сліз стискає й скорботу розливає навкруги. Голодомор – всього лиш тільки слово, але волосся піднімається з чола, і постаті голодних і очманілих неначе йдуть до нас із небуття. Кисляві руки тягнуться до хліба, уста шепочуть: Боже, не вини! І сотнями лягають у могили мого народу дочки і сини. Старі, малі, за що вони віддали свої надії, мрії та літа? За що вони, голодні, умирали на чорноземах, косячи жита? Голодомор, московське лихоліття, це розпачу та відчаю набат, вінок терновий і петля на шиї, якими наділив нас старший брат. Голодомор, незагоєна рана, яка пече, неначе в оці сіль, то Сталіну за вільний дух данина, то України вічний смуток і біль. Забути ті часи не маєм права, жахливі тридцять третього жнива, хай будуть докором насильству й зраді, допоки наша нація жива. Схилимо голови на мить мовчання за тих, кого забрав голодний час, за біль, що в серці й досі не стихає, за пам'ять, що єднає нас. Одна з найстрашніших сторінок української історії – Голодомор. Це рана, яка болить досі. Мільйони життів, тисячі сіл, знищена культура, змовчаний жах. Але попри всі спроби стерти цю катастрофу з пам'яті, вона залишилася в народних переказах, у мовчанні старих світлин. Сьогодні, двадцять другого листопада, на поминальному вічі ми вшановуємо жертв Голодомору, жертв сталінського геноциду в умовах повномасштабної війни, яка супроводжується геноцидними діями проти українців. Трагічні події та злочини, що розгортаються на наших очах, демонструють: жива пам'ять надзвичайно важлива. Ті, хто чинить злочини проти людства, мають бути засуджені світовою спільнотою, а жертви вшановані. Нехай у кожному місті і селі, у кожній родині, старий і малий, схилить голову перед пам'яттю невинно убієнних голодом геноцидом, уклінно припаде до їхніх могил, поставить свічку перед образом Божим. Запрошую представників влади та громадськість міста до покладання квітів і запалімо свічі пам'яті.
На вікні свіча миготіла кривді за плеча, тріпотіла до правди летіла. Там, де рідний край, де Україну голоду нагай, шмагав до згину не день, не годину. Вогником свіча повівала мати дитинча, сповивала пісні, гомоніла про гірку біду, недолю голу, про чужу орду, криваво чолу подай скам'яніла. На вікні свіча догасала мати дитинча, колисала не в колисці, ні, не в колисці, але у труні. Мертві по гробах, їх мільйони по німих церквах, стогнуть дзвони, хто ж то в Україні, Боже, нині допоможе.
Запрошую всечесних отців до чину молитви.
Слава Ісусу Христу! Всечесні отці, дорогі в Христі, браття і сестри! Вже вкотре ми не третю суботу листопада вшановуємо пам'ять жертв Голодомору. На спонуку влади, церкви ми знову сьогодні заглядаємо в ту найстрашнішу, найтрагічнішу сторінку історії нашої держави. Читаючи, слухаючи, дивлячись документальні фільми, не можемо залишатися байдужими, бо цей біль переповнює наше серце. Біль з того приводу, що штучно мільйони наших земляків, українців, наших братів і сестер по крові кості були вбиті голодною, страшною смертю. Біль переповнює наші серця з того приводу, що незалежно дорослий, малий, винний, невинний, полягли до могили. Болю додає та свідомість, думка, усвідомлення, пам'ять, що Більшість з них були позбавлені того гідного прийняття смерті. Були позбавлені розрішення, були позбавлені поради, підтримки, сповіді Пресвятої Євхаристії, були позбавлені християнського похорону. І сьогодні ми десь в тому спомені, спогаді, в своєму сумлінні можемо почути запитання до кожного з нас. Що я зробив, що я роблю, що я можу зробити для того, щоб цей біль був менший, цього зла було менше. Бо те, що ми згадуємо, це є історія, це минуле. Воно є важливе в нашій пам'яті. Воно є важливе для того висновку, що буде далі, що буде завтра. І кожен мав би задатися тим запитанням, що я можу від себе зробити. І, напевно, кожен відчує цю відповідь в своєму серці, в своєму сумлінні. Це є молитва і добрі діла. І сьогодні кожен з нас має старатися, щоб цієї біди, цієї нужди було якнайменше. Кожен з нас має десь, як християнин, мати в серці цю постанову бути чуйним, уважним до свого ближнього, який є в потребі, який, можливо, хоче їсти, який, можливо, хоче доброго слова, підтримки, поради. І це те, що ми кажемо, добрі діла. І молитва. Те, що в інший час, і, зокрема сьогодні, ми також прийшли, щоб найперше, запаливши як символ цю свічу пам'яті, але найцінніше помолитися. Помолитися за тих, які були позбавлені християнського похорону. Помолитися за тих, над тілами, над могилами яких не було заспівано ота молитва і вічна пам'ять. Тому запрошую до молитви, чину панахиди за всі ті душі жертв Голодомору. Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний,
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй
Помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посвяти, зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині, повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. З духами праведних померлих, душі рабів твої спаси у покій, і збережи у блаженній жизні, у тебе, чоловіку любче, у твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі твої спочивають, упокої душі рабів твоїх, бо ти єдиний чоловіку любець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти єси Бог, що до аду зійшов, і зустрічив закованих, самі душі рабів твоїх у покій, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста і непорочна Діво, що Бога без мене породила, моли, щоб спаслися Душі.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за упокій душ спочилих, жертви Голодомору, щоби проститися їм у всякому прорішенню добровільному і недобровільному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господі Бог оселив душі їх, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божій Царства Небесного, відпущення гріхів їх у Христа безсмертного, Царя і Бога нашого просім.
Подай, Господи,
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Бо Ти єси воскресіння і життя, і упокій спочилих слуг Твоїх, поминання, яким сьогодні творимо, жертву Голодомору, Христе Боже наш, і Тобі славу посилаємо з безначальним Твоїм Отцем, пресвятим благим животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь.
Премудрість Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Живими і мертвим володіє Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святославних, всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, і всіх святих, душі невинно замучених в час Голодомору, їм же спомин творимо, у оселях праведних оселить, на лоні Авраамов путь до праведних почести нас, помилуй, спасе, бо він благий і чоловіколюбець.
І у блаженному Успенні вічний спокій подай, Господи, приснопам'ятним слугам Твоїм і сотвори їм вічною пам'ять.
Амінь. Вечная память, вечная память, Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять. Зі святими упокій, Христе, вічная пам'ять.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа і Спаса і Збавителя душам нашим.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Всім дякуємо за спільну молитву. Слава Ісусу Христу!
Незважаючи на мільйонні жертви, Україна вистояла. Ані геноцид, ані репресії, ані війна не знищили українського духу. Ми зберегли національну свідомість та ідентичність, не перервали зв'язок поколінь. Просякнута кров'ю мучеників, українська земля зродила нових героїв. Є в кожного народу біль і пам'ять, допоки пам'ять є, живе народ. І нам злітати в небо, а не падать, пошанувавши вищу із скорбот.
На цьому поминальне віче, присвячене Дню пам'яті жертв Голодоморів в Україні, підійшло до завершення. Слава Україні!